Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімичем залетіли в новесенький режимчик.
Йоу, всім привіт!
В общем, Дімон мене покликав в цей режим, каже: Сань, тут класно, класно, чітко, тут будемо, короче, їздити на потязі. Я такий думаю, потяги це круто, тоді погнали. <laughs> А так, то я не знаю, що тут робити.
В принципі, ти знаєш, як я зайшов сюди, я так само бігав, як і ти, не знав, що робити. Але, в принципі, трошечки-трошечки я дещо розумію. Диви, оце в нас є банк, бачиш?
Дам.
Він нам почти безтолковий, можна звідси йти.
Поняв, поняв. <laughs> Можна його підірвати. <laughs>
В принципі, да. Е, Що в цьому банку є прикольно, то це те, що можна купити різні приколи, це облігації, поняв, але вони купляються за робокси. За облігації ми купляємо всякі різні потрібні нам шмотки. В принципі, ідемо далі, ось до є General Store.
Поняв, це магазин.
Ну, типу того, да, тут декілька магазинів. Як бачиш, тут є купу всякого прикольного лахміття. Є броня, є ось до вугілля і якийсь коктейль.
Це какашки.
Какашки, ну.
<laughs> Хто говна продає, пацани?
<laughs> Може, може і так, може і так. Але вугілля, оце, в принципі, нам буде потрібно. Ми купимо його уже потім. Далі є ось до доктор, м, ще один магазинчик. У нас тут продаються бандажі і якийсь коктейль. За допомогою цих бандажів ми можемо як хілитись, так і, е, типу, підіймати друг друга, якщо ми вдруг померли, поняв?
Ага, поняв, поняв.
Бо я, с- бо я спочатку про це не знав, і коли мої кенти вмирали, я просто хілився на їхніх <laughs> очах, поняв. <laughs> Так що і таке буває.
<laughs>
Далі йдемо, у нас є якийсь gunsmith. Тут, в принципі, і дураку понятно, що у нас тут є різні пушки, як бачиш.
Угу. Ну да, да. Ну, кстати, ось револьвер, він недорогий.
Пушки.
Три, типа, три, три грошенят.
Да, три облігації. Я не знаю, в принципі, просто наскільки ці облігації цінні або ні. Просто всі оці предмети можна буде потім купити за бакси, коли ми вже запустимося в саму гру, поняв?
Ага, поняв. Бо в мене, типа, ноль.
За, за... Да, ну у мене так само.
А, чуваче, я поняв. Просто е, ми можемо, якщо задонатити, правильно, то ми можемо, получається, поїхати сразу в катку уже запакованими чортами. Там з пушками, з хілками, з разними всякими приколяхами.
Да, типу того. І ці облігації, е, ще прикол їхній в тому, що це не тільки донатна валюта, ти її знаходиш ще по мірі, типу, як ну, далеко ти просуваєшся вже на самій мапі.
Угу. Угу.
Такий прикол. Ось до ще є Кент Тейлор, поняв? Е, тут є декілька різних класів в цій грі.
Це, походу, квести, да?
Ні, це квести, чувак.
Ні?
Ой, це ці класи. Є доктор, є, ось о, бачиш, Кент в броні.
А, чувак. Да, да, да.
Е, Тут, коротше, купа приколів, але воно все також коштує облігацій, тому ми, в принципі, самі звичайні такі, типу, лапухи.
Я понял.
У нас є тільки мішечок, куди ми складаємо наші приколи, поняв, і е, лопата вже, коли ми запускаємося в гру.
Я поняв. Ну дивись, у мене є мішок, я б, звісно, тут е, шкода, що нема оцеї таблички, поняв, що написано розшукується, я би оцей мішок його голову засунув і получив дуже багато облігацій.
<laughs> Я, в принципі, тобі вірю, вірю.
<laughs> Так, ладненько, ладненько, Дімон. Тоді давай погнали, погнали, тому що на словах все дуже прикольно, а нам би запуститися і запуститися ще якось вдвох, тому давай ось сюди.
Там прикол, що ти сам створюєш е, лобі оце, поняв?
А, Так я можу на шість чоловік ось.
Да.
І large size can you. Ага. Physics. Давай на чотири. Бемц.
Мене не пускають, бачиш.
О!
О, зайшов, зайшов, все нормально.
Хорошо, супер, супер. Ми, короче, з пряник челом і ще якимось пацаном.
<laughs> Ну, побачимо, що з того вийде.
Це барній пацан, поняв. <laughs>
Не.
Так, ладненько. А получається, до нас потяг приїде, і ми на ньому пошуруємо чи ні?
Ми зразу спавнимося, перед нами є потяг. І тут в чому прикол, зараз, ну, навіть трошки сам побачиш. Ми отако, поняв, заспавнилися, тако, let's go сюди.
Ага.
У нас є, е, як бачиш, трошечки, типу, як е, обучалка, поняв?
Let's go, let's go.
У нас ось до є trading post.
Угу. Trading post.
Yes. Ми продали слиток.
А, чуваки вообще бабки тут забирають. сімдесят баксів я забрав.
Yes, yes. Тебе є. Ти оцих е, п'ятдесят баксів, які ти тільки що забрав, вони тільки в тебе, поняв? І далі ти вже розбираєшся, що тобі робити.
Я сімдесят.
Ти купляєш там і гани, і всякі приколи. Ось до першим ділом нам треба, диви, ось до вугілля, вугілля.
Вугілля по любасу, да. А воно двадцять баксів коштує.
Да, ти купляєш.
А в мене сімдесят.
Да, купляєш вугілля. Все, дві штуки в нас є, і ти просто його тако е, лівим, лівим е, тим, ел ка ем, коротше, поняв?
А як його забрати? А, і таскаю отако?
Нажав і поніс. Да, і тепер ти далі йдеш в потяг і кладеш його туди, типу, в, ну, в той бак, вогнище, що там то таке.
А. Подожди, в мене проблеми з керуванням.
Да, я, я бачу це.
<laughs> О.
<laughs> Все, хорош.
Все, я поклав.
В мене є двадцять баксів, тому я, в принципі, купляю два бінтики і таким чином, власне кажучи.
Так, це ти в доктора там, да, купуєш? Все, поняв, поняв.
Да, да, я, я купив два бандажі, якщо що, когось підніму, а якщо що, то можна і буде підхилитись.
Ну, в мене є ще, в мене є ще п'ятдесят баксів. Я піду, короче, T N T куплю, поняв?
Е, д- е, ні, ні, не купляй T N T, я не знаю, на що воно надо просто, але е, я б порадив тобі купити револьверчик ось до, якраз е, все разом буде тобі обійдеться в п'ятдесят баксів. Бо там, ну, буде насправді складно.
А, давай, давай.
Ось до револьвер і до нього пульки.
Так, я беру револьвера. А як мені його вдіти?
А там пікап на Є, поняв? Просто трошечки його оттягнути отако, да, бо щоб...
Ага, все, все. А патрони мої куди ділись?
е, Ось, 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 на Є нажимай.
Все, є у мене тепер револьвери. двадцять чотири патрони, ще шість заряджених.
Все, хорош, let's go.
Я готовий. Я готовий конкретно розноситись, Дімончик, поїхали. Коротше, пацики, не знаю, що вони там думають собі, але я погнав. Я б їх кинув вообще тут.
Ну, ти, конечно, хороший, хороший капітан.
Один, кстати, і вилетів. <laughs> Пацик там остався.
<laughs> Все, тормози, тормози, тут якась є хата, можемо залутати її.
Давай, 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 давай.
Все, let's go. Якщо що, у нас є лопати, поняв, самих нубських зомбі. Диви, ось вони, бачиш, в стінах багаються. Їх можна просто через стіни лупити отако.
Да, да. А, короче, багом, я поняв, все, питань нема. Сейчас ми їх так і.
Да, а т- тільки близько не підходь, бо буде халепа.
Ух ти, блін, воно мене задамажило.
<laughs>
Та він мене чуть не вбив з одної тики.
Ну це ж, бо їх там він не один просто, поняв? Тому так.
Так, ладно, давай обійдемо, подивимось.
Так, все, наче, начебто всіх, да?
Ну, плюс-мінус.
Ні, ще одненький остався, але все.
Ой, Дімон, я тебе чуть не вирубив своєю лопатою.
Розвалили. Нормально. У нас є книга. Якийсь це junk або fuel, я не знаю, що це таке, але, в принципі, оцих всіх зомбаків можна буде запихнути в бак. Стілець оцей теж можна запихнути в бак.
А. І вони будуть горіти, типу, і в нас буде е, цей?
У нас паливо, да, паливо. Оце в цьому, в цьому прикол, що ти багато яких речей можеш просто спалити і перетворити на паливо.
А, обалдеть, а ліхтарика забрати не можу, ладно. В принципі, то все ерунда, Дімон. Я біжу, головне, мене не киньте, бо цей пацан, який нас догнав, він може зараз обідатись і поїхати. А я тут останусь. І буде проблема.
Може бути, може бути.
А як подивитися, скільки в нас бензу осталося? Бо я б такого зомбака сюди ще запихнув вообще спокійно.
А там, а там є, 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 подивись на таблі. Подивись на таблі є, бачиш?
А, бачу, у нас тут типа більше половини. Більше, ніж півбака.
Да. І можемо ось далі йти лутати, диви.
Так, стілець. А, да, давай, давай. Старина, я погнав.
Там ще зомбаки є.
Я повний газ. Я хочу виносити кожного зомбіча.
Бо там далі наступає ніч, поняв? І там вилазить дуже некрутий чувак, і він дуже сильний, поняв?
Ага, вночі.
Ой-ой-ой, він, оказується, не помер.
Да, Дімон, воно там живе. Там ще один живий воно. А, чи він все, все, все.
Я й не бачив.
Так, ну ми щось тут позабирали. Ладно, я оце тіло чела попробую забрати. Але я щось не можу двинути.
Ти можеш в мішечок складати, в мішечок можеш складати. Береш в руки мішечок і на F нажимаєш просто, поняв?
А як, як? А, все, поняв, поняв.
Ось, о, на, попробуй цю штуку забрати. Що це таке?
Вірьовка? А, ні, пожди.
Вірьовка. Ага.
Це не вірьовка, чувак, це.
Це вірьовка, rope. Rope — це вірьовка, бро.
А я думав, то мідна якась штука.
Я теж так думав, а потім прочитав і поняв, що ні.
Все, поняв, поняв. Там пацан уже злиться, поняв. Каже, я хочу битися. Давай в следующий раз його просто кинемо десь, та й хай б'ється.
А він, походу, вообще не наший, поняв?
Ні, ні, бачу, англійською пише. Я б його з револьвера застрелив, чуєш, пацан.
Е. <laughs> А тут, по-моєму, не можна.
Да, шкода, шкода.
Така є проблема, біда.
А ти бачив, там щось бігає по цьому? Там якісь, е, там якісь косулі чи що то?
Де? А, це коні.
Коні, коні, чуєш, давай запряжем пару штук.
Тут можна, тут можна, да, запрягати коней, потім на них кататися, але я поки не знаю як. Можливо, десь треба знайти сідло.
Може, сідло, да, да, да. А кактуси можна, типу, рубати?
Не знаю.
А я сам по собі хилюсь, да, помаленьку, чи ні?
А, хороше запитання. <laughs> Ну, вроді як да.
Ну, я як, я як бачу, то вроді да, але я. М- як мені відкрити мою сумку?
А ти просто на F скидуєш, да, воно, бачиш?
Ага, поняв.
Тільки з цим треба бути акуратним, коли ти на ходу їдеш і це відкриваєш, бо я так був.
Да, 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 я вже поняв.
Я, я так був колесо провтикав одне. <laughs>
<laughs> Так, хорошо. Ми тут, получается, можемо якусь е, ничку получити, да? Типа там тачку зробити туди-сюди, чи ні?
О, по поводу тачки не знаю. О, наступила ніч, чувак. Зараз десь будуть вилазити вовкулаки.
О, це халепа. Вовку.
От вовкулаки.
Так, а якщо ми їдемо, то нам байдуже, ні?
Ну, в принципі, да, поки не зупинимося.
Угу, я поняв. То ми можемо просто всю ніч шурувати.
Ну, да. Але просто тут е, в якийсь момент, ось до зараз скільки?
Окей.
чотири триста, по-моєму.
Ось очу.
Та ні.
Тут є всякі різні ще приколи, що ми можемо заїхати на закинуту, типу, як село станцію, поняв?
А, ось ще диви, бачиш? Хата, хата, хата.
Да, ще є хата, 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 хата. Е, і бережи кулі на вовкулаку саме. Бо вовкулаки типи такі.
А, зомбіч заліз, чуєш? На нашого гроба.
Да, да, вони можуть таке робити. <laughs> А гоблапух, диви, він, він просто стоїть, поняв, йому байдуже.
Да, він же ж хотів битись, чуєш?
Да, щас помре.
Ой-ой-ой, тут зомбіч.
Нормально, вирубим, вирубим, все, окей.
Так, ладно, я в топку його.
Поки що, кого я саме його небезпечного бачив, це саме вовкулака. От вовкулака — це просто халепа якась.
Поняв, поняв. Ну, їх ще, вони тут ще можуть бути чи ні?
Е, вовкулаки?
Да, да, да.
Ну, я так поняв, що вони спавняться вночі, і ти, ну, не предугадаєш особо коли.
Так, ладно, вирубашили одного.
Є такий момент з цим.
Так, а тут ні чорта нема, чуєш? А, ні, ось ще щось є.
Да? Ні, є ось якісь е, і картини, і чайники.
Є, є, щось позабирав, я щось позабирав. Ой-ой-ой, Дімон!
Саня, біда, проблема.
Зомбабел. Винесли пацика.
Ух ти йо, він мене ще теж лупить. <laughs> Ось ще один біжить. На мені, на мені.
Помагаю.
Ой-ой-ой, в мене вже й половини Х П нема.
Так я їх забираю, наш гроб вообще там помер, поняв?
Да, та байдуже на нього. Він якийсь такий, поняв.
Та на нього байдуже, да, він якийсь тепленький, чуваче. Він хотів битися і ні чорта, а його ж і похилили, йо-моє. Коротше, нам їхати пора.
Да.
Як я поняв, бо тут щось дуже багато зомбі.
Ну, ми, в принципі, я, я б оце сюди ще завітав, подивився, що тут.
Да, ну давай, давай, давай. Я вообще не проти. Звідси теж зомбічі вилазять, але тут даже ні чорта не видно. Хоча вже світліє, чуєш.
<gasps> Чуваче! Подивись, що це таке?
Турель!
Турель.
Я взяв, чи це ти взяв?
Обалдеть. Ні, ні, ти взяв. Я динаміт ще теж забрав.
Турель можна поставити, як я розумію, тут. Але ж нам треба кулі, правильно?
Да, да, до неї треба кулі. Окремі.
Так, десь картина є. Я картину в топку, правильно? Ну я вже закинув в топку.
Та напевно, я, чесно кажучи, ще не знаю, що тут е, годне, а що ні.
Ем...
Да, є проблеми, як її ставити, я поняв.
Да, да, тут е, саме з цим <laughs> і трапилась проблема.
Ой-ой. Ой, ой, ой. Халепа. Так, а як же ж ти його? Ось, о, чекай.
Боже, куди воно поїхало?
Обалдеть.
А ну.
Так, щас ставлю.
О, став, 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 Дімон.
Оп.
Хорош.
Велт. Все. Let's go.
Все, красава, пацан.
Нормально. Але хтось із нас лопату викинув, а хто? А, це, навірно, губи цей, поняв. Та байдуже тоді погнав.
Ні, короче, турель випадає, Дімон.
Випадає, бо її треба прикріпляти, поняв? Ось от зараз прикріпив.
Все, да, да, прикріпив. Її просто трогать не надо. Чувак. Я з турелькою.
Обалдеть ти кент. <laughs> Не.
Но вона не стріляє, в неї нема куль.
Саня, кемп якийсь, диви.
Там кемп. Погнали, погнали, погнали. Питань нема ще ніяких. У мене є револьвер і кулі. Я нікого не боюсь. А ще в мене в сумці ще чотири якогось лайна є.
Да, таке теж може бути.
Там воно щось валяється біля кемпа, бачиш зліва?
Да, та тут всяких купа. Тут гвинтівка якась, Саня.
А, да-да-да, пушка, пушка, пушка.
Ось до це якась мосінка, поняв, і тут ще ось до і кулі. А, це до дробовика і молотов ще є.
Обалденно.
Так, кулі візьму. Це візьму, це візьму. Диви, в мене вообще все чітко. А оці рубашки можна брати? Нельзя. А, так тут куль, диви скільки, чуєш?
Так, револьвер. Все, rifle, rifle ammo, це тобі прям, це тобі прям.
Rifle armor. Ага, все, поняв. А чо в мене цієї пушки нема в слотах?
Я оце візьму.
Вона в мене, типу, в сумці.
А ти, а ти, да, да, ти її сумку взяв. А для того, щоб взяти в руки, тобі на Е треба нажимати, поняв?
А, поняв, поняв.
О, якась камера. Що це таке? Таке фото. О, я фоткаю, Сань. <laughs> Я фоткаюсь, диви.
Я поняв. Де, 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 пожди. Ага. <laughs> Давай, давай, стоїмо, все.
Всьо.
Чиназис. Тепер в топку можна. <laughs> Ти бачиш, що я зробив?
Ти кинув її?
Дивись, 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 ти щас ще обалдієш. Так, дивись. Ти бачиш? Бачиш? Ось я підняв.
Ага, ага.
Бачиш? Ти бачиш, як я її вожу, типу, до гори?
Так. Да.
Тепер тако бем! І зашвурнув. А давай щас на прогиб, на прогиб дивись.
<laughs> Обалдеть.
А.
А, а де?
<laughs> Щас.
А воно.
А ось ззаді, ззаді. Щас дивись, на прогиб перекинем. Диви, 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 диви. Беру. Нормально.
Воно якось так працює дивно. <laughs>
<laughs> Да, да. Пацан у нас забрав, думає, ви вже задовбали грати з нею. Зато те, що в мене є, пацан.
Ну.
У мене п'ять і ще сорок вісім куль.
Та ти вообще обалденний перець, диви, тепер тебе купа реально луту. І що не менш важливо, в мене також появилось трошки ганів. Так що ми, в принципі, будемо захищатися.
Ну. Угу. І, кстати, персонаж сам по собі хілиться. Тому що у мене було мало хп, а зараз у мене майже повне.
Да, і в мене ж то теж було пів хп мені нанесли, але нормально, вже я фуловий.
І це заміть, тут навіть зомбічів нема.
Да, це якось навіть трошки дивно.
Але тут, походу, можна спуститися, я думаю.
Ось якась є штука. А, ну тут нікого нема.
Це якесь щось типа шахти, поняв?
<gasps> Вугілля купа, чуваче! Я забираю.
Так, я чайника лутанув, миска якась, кастрюля.
Все, можемо йти. В принципі, можемо йти.
Погнали.
Бо буквально десь на вісім тисяч метрів, поняв, буде станція.
Пацики їдуть без нас!
Обалденно. Ну це цей губ, поняв? Я ж казав, він смердючий.
Да, його треба було пристрелити, цього пацана. Він сам не лутається, він хоче, типу, битися, а потім, коли приходить час битися, то він помирає. Перший. А потім на нього ще бінти тратим. Я б йому все.
Да, він якийсь дурачок.
Я б йому, блін, вальнув би. Щас я попробую його вальнути.
<laughs>
У мене є пушка. І в мене є дуже багато патронів. А ну, губ.
А тут начебто немає, немає цього тімдемеджа, поняв?
Да, нема.
Дуже шкода, бо такого б хотілося б, звісно, і прибити.
Нема, на жаль. Та-да, він з нами пішов гратися. Так, ваза, чайник, е- зомбі. Оце зомбі, це хорошо, в топку його. А ми можемо чайника? Чи ні? Спалити. А вазу?
А чайника ні, це, це якийсь junk. Я не знаю, що таке junk. <gasps> Саня, а тут уже станція.
Картина косаки.
Тут уже станція.
Погнали, погнали. О, тут ціле місто, диви.
Да, да, да. І в чому прикол? Там е, купа зомбічів, поняв? Але є й купа приколів.
Mm.
Диви, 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 скільки їх там.
Та я вже бачу, тут їх ще багато.
Обалдеть.
З ума зійти, пацан. Блін, ну стріляти я не буду, напевно, да?
Ну, да.
Такою лопатою по максимуму.
Краще, якщо можеш, да, да, да. Коли вже прям вообще халепа, то да, краще не помирати і просто з вогнепалу їх мочити.
Так, виносимо.
Опа.
Уже вечеріє, кстати, Дімас.
Вже вечеріє, да. І зараз буде вовкулака. Треба приготуватися. Поняв? Бо той перець крепкий.
Треба приготуватись. Вони ж і такі бистрі, блін. Ладно, виносимо. Погнали далі. Блін, Дімон, у мене що-то маловато хп.
Вірю. Ну, оце тут, звісно, є трохи проблема, але ми зможемо тут знайти бандажі, якщо що.
Щось продамо ж?
І в мене є два.
Чуєш, чуєш, чуєш?
Чую, чую, чую. <laughs>
Чую, чую, відчуваю я, що буде халепа. Так, ладно, візьму револьвер.
Так, окей.
А, а вовкулака він який? Він типа. М, як.
Він такий великий, поняв, ти його нічим не спутаєш.
Обалдеть їх багато, чуваче!
Да, їх там прям багато. І в мене є певні проблеми. Тихо. Я чуть не помер.
Так, помагаю Володі.
<gasps> Вовкулака, вовкулака, бро!
Де? Я бачу!
Ой, ні, я помер.
Дімон, я перезаряджаюсь, перезаряджаюсь!
<laughs>
Я виніс. Я сховав сумку.
Хорош. У мене є бандажі, біля мене є бандажі, підніми мене. А, мене вже Володя піднімає.
А тебе підняв Володька, Володька, динаміт, тут вугілля.
Йо, нормально.
Лутай, короче, цю штуку.
Да, це мої шмотки. Ой-ой, проблема.
Братуха, мене, короче, щось винесло.
Це, це, це ще один вовкулака, мені треба патрончики. Патрончики, братуха, не надо биться, не надо биться. Ой-ой, а мені, походу...
Та мені, походу, хана.
Я його виніс, я його виніс, я його виніс.
Я тупо в пол дивлюсь.
Хорошо, є бандажі. Щас я тебе підніму.
А з мене, типа, шмотки випали, да, мої?
А, як це робиться? Да.
Ой, блін, там і пушка моя, і револьвер.
Там все нормально, я, я тебе підняв.
О.
Так що, пойдет.
Так, аби кулі ще знайти.
Якісь страшні звуки. Ось до, ось до, rifle ammo.
Володя валяється.
Отут, отут у мене. О, Саня, в спині, в тебе, в спині, в спині, в спині.
Стріляю, чувак, з дробовика, чи що це? Мене просто пушечка.
Все, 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 все нормально.
У мене нема куль. Ось що якісь.
Поняв прикол?
Все, я знайшов.
<laughs>
Та я поняв, вони зненацька вообще приходять. Володя спить тут. Як Володьку то підняти?
Так, Володю можна підняти, треба знайти бандаж. Ти знайшов?
А, та ні, в мене нема.
А може в рюкзачку?
Ні, ні, в мене в рюкзаку пусто. Пише: Саня, врятуй.
А як? <laughs> У нас немає бан... А, тут є десь лікарня, ми можемо знайти зараз бандажі, поняв?
Угу.
І засейвити наших е, кінтів.
А я можу його просто підняти і в топку кинути?
Е, ні. <laughs> Ну.
Жалко. А я б хотів би. Так, ладно, ти розбирайся, а я щас спалю вовкулаку.
Ну, я потрохи стараюсь, да.
Ну, у нас уже повен бак, пацан. М-м-м. Так, на револьвер патрони десь я провтикав. Тут тарілка, ще якась штука, вугілля. М-м-м. Коротше, моє хтось уже підтирив.
Може бути, да.
Так, ладно, давай шукати.
Так, я знайшов бандаж.
А, в мене є, в мене є, в мене був бандаж, прикинь.
Я ж кажу, десь був оденький, да, оставався.
Так, рев'ю. Все, я його хілю, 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 пацана. Все, в мене був.
Найсік.
Я й не бачив, він у мене в гарячих слотах був, поняв?
Да, я поняв.
Фух, ну це було, блін, стрьомно, чуєш. Так, от стрілюємо пациків просто конкретно жорстко по головам.
Да, потрошечки.
Я, кстати, як в голову стріляю, то я прям шотою, поняв?
Ну да, бо в тебе ця, поняв.
Снайперська гвинтівка.
Но куль у мене вже й не так багато.
Вірю, в мене теж є певна біда з цим.
В тебе, Дімон, мало дуже хп. Нам би знайти, е, так, фурнітур.
Да, понімаю.
Нам треба щось типа хілки, поняв?
Ну, в мене є одна, але я б не тратив би її, поняв, дуже хочу.
Там є церква, шеріф, ще один шеріф. Е, блін, блін, блін. Ой-ой-ой.
Тебе там дамажать.
Да, я бачу, да.
Так, ладно, я юзаю на себе хілку, бо є так дуже велика вір- вірогідність померти.
Да, у мене вже й куль осталось небагато, пацан. Так, ладно, може, тут щось в домах є. Бочка якась. Статуя. Ладно, візьму.
Да, статуї можна продавати.
А де?
А поки що не знаю.
Я знайшов багато книжок.
<laughs>
Junk fuel. Я поняв, це, коротше, для палива. <clears throat> Хорошо. Так, ще одна статуя. А, ще один чайник.
Так, я трошки піду скинуся на поїзд.
Да, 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 я б теж скинувся. У мене тут уже. Я заберу ще пару зомбічів з собою. Ну, коротше, з паливом у нас точно проблем не буде вже.
Це да. У мене купа вугілля, в мене купа вугілля, чуваче.
Чуваче, ти просто подивись, яке тут е, в цьому городі зомбаків, це ж все паливо. <clears throat> Обалдеть, вони всі висять. Щас під'їдемо. Отако сюди треба під'їхати, щоб було зручніше. Так, нормально, пацан. Що робить далі? Я скидаю зомбічів, тіни, якісь чайники, статуї, книжки. Так, все, я скинувся, походу, повністю, да. У мене в револьвері є шість патронів, в пушки шість патронів, лопата і молотов.
В принципі, я теж скинувся, можемо йти далі, що то підлутати.
Да, аби знайти хілки. Нам треба хілки і патрони. В мене так було багато патронів, і десь вони, походу, порозлітались. Може, в тебе є патрони на цей, на гвинтівку?
А я, чесно кажучи, не знаю як. Ні, ну я вроді би не брав, я тобі оставив.
Ну ти. Ти особо. Ти особо й не глянеш. Ой-ой-ой, мене валять.
Да, тебе дуже мало хп.
Да, да, мене дуже мало. Я хочу до хати шерифа, там може бути хілка. Дімончик у мене прям вообще.
Тебе є проблема крепка, в тебе там дуже багато.
Да, мене, мене зарубали. У мене трохи було патронів, але я боявся їх тратити, та й, короче, такі діла.
Ну, я так і поняв, да.
Там в хаті шерифа нема хілки?
А щас побачимо. Ні, тут нічого такого немає, але є армор, є маузер.
Ох ти, блін. Ар- армор це хорошо, но хілки то нема.
Ммм, да. І золота статуя, братуха, ти чо нападаєш в спину ще й? Гнида, ти прикинь.
Прикидаю.
Нема хілок вообще.
Це проблема. Зато Володя до мене прийшов. Но походу він мене навряд підніме, я думаю, нема в нього бінтів.
Може, підніме якось тебе?
Ми тоді на граба того потратили.
Да, дурного, який нам вообще нічим не допомагає.
Та він уже й вийшов.
Ну да, ми ж його, він помер і ми його не піднімали.
Да, і вже вечеріє, Дімон, тут халепа. Він пише: "Sorry, я не маю медицини".
Пу-пу-пу, братуха.
Володя, нема хілок.
Ой-ой.
Володя тут поскидував зомбічів, а хілок нема. І тебе ще вальнули, Дімон!
А, за мною, за мною в спину біг, а я не бачив.
І Володю з'їли! Бідний Вова!
Да, проблема, конечно. А я бачу там хату доктора, а ми туди не, й- не ходили.
Ну, от ми й приплили.
Обалдеть.
Фінальна дистанція сім тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять метрів. У, друзі, на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелос і Дімич. І якщо буде багато лайків, то ми попробуємо дійти далі, ніж десять тисяч метрів. п'ятнадцять тисяч метрів. Ну, в общем, далеко. І всім пока-пока.
Папа.